Доброго дня. Це Астей село. Тут продається будинок. Це так виглядає ця вуличка. Так. Так, це будинок у нас. Заходимо. Сюди заходимо. Біля кордону десь кілометр до кордону. Так, глянемо. Заходимо в будиночок. Заходимо. Так, це вхід. Так, сюди ми заходимо. У нас є дві кімнати тут. Така для дітей. Так. Це кухня у нас. Так. Кухня. Це у нас ванна. Так. Ще одна кімната у нас тут. Це велика кімната. Встроєне шафе-купе. Так, виходимо. Переходимо в другу частину будинка. Виходимо, це таке подвір'я тут. Таке велике подвір'я. Це з гаражом тут. Заходимо сюди. Ще одна тут кімната є окрема. Є кухня також. Ванна кімната можна зробити. Це ще одна кухня окремо. І ще одна кімната. Її можна зробити перехідом через той будиночок. Там просто двері зробити і можна. Так. Так. Це є сюди. Це можна. Що ви так? Таке велике подвір'я той. Дякую за просмотр. 050 372-72-50. Дзвоніть, будь ласка, за будиночок. Дякую.